Всім привіт! Почався мій перший мотосезон і тому потрібно їхати в мотоподорож. Для цього мені потрібно зробити кріплення для кофрів. Не можеш купити – зроби це сам. Гнути я буду трубу з піском. Відрізаю метр п'ятдесят труби, заварюю торці, затрамбовую пісок і буду пробувати її згибати. Цей раз я вирішив, як щось робити, треба навчитися щось новому. Буду пробувати гнути трубу. Гнути трубу буду для гарної рамки під кофри, тобто буду гнути її з піском та заварюванням торців труби. Розміри самої рамки в мене буде тридцять по висоті і тридцять п'ять по довжині. Цього буде достатньо, щоб закріпити весь той груз, який мені потрібно буде взяти з собою. Труба сімнадцять міліметрів, а стінка два міліметри. Так, я підготував собі таку лієчку. Так, ну що, засипав пісочку по самий верх, тепер є два способи. Один заварити, а другий спосіб забити дерев'яшку. Я спробую забити дерев'яшку, бо це набагато простіше та швидше. Я думаю, витримає. Погнали далі. Ну що, як то кажуть, перший блін комом. Згинав я згинав ці рамки, і ось що в мене вийшло. Не всі кути ідеальні, рамки трохи криві, але такі, як є, такі і будуть. Як то кажуть, з двох сторін одночасно мотоцикл не видно, тому не буде видно й косину рамок. Е, пробував я згинати і грів, і пісок був засипаний, але не геть ідеально, без складок, без сильних заломів, але отакі от заломи в мене все рівно вийшли.
Так, виглядати воно має ось так. І зараз буду робити кріплення від багажнику до рамки і потім від рамки до підніжки пасажира. Кріплення кофрів буде триматися на таких затискачах, хомутах по два з кожної сторони. З тих труб, яких я тренувався гнути, вирізав два кріплення на бокові тримачі, підрізав їх під кутом для того, щоб вони були рівно з багажником. От такі в мене кронштейни вийшли, прихватую на одну точку для того, щоб можна було ще більш точніше спозиціонувати, якщо десь буде криво косо, а потім вже буду обварювати. Ось таким способом будуть кріплення кофрів триматися до багажника. Хомути для труб прикручені до пластинки. І буде тут вже кофр. Хотілося б показати, як я це все вимірюю. Все роблю без рулетки та без будь-яких вимірювальних при- приладів. Все на око і все так, як в нас має бути. Одну частину, поки вона була на мотоциклі, я приблизно приміряв і приварив, але бачу, що щось вже трошки не сходиться. Але так як в мене тут прихваточки, зараз я повішу його та тоді підігну і буду обварювати. І зараз головне, щоб по висоті вони були плюс-мінус однакові. Отак от. Так, точка прихватка є, зараз будемо вже ставити і... Ага, така прихватка, що вже її... Ні, можна ще вирівняти. О! Рівно. Для кріплення кофру до підніжки пасажира буде ось така трубка. З однієї сторони вона буде розплющена молотком, зараз буду розплющувати. А з іншої сторони тут вже привариться до самої рамки.
Виставив дві труби з однієї і з другої сторони, помірявши відстань від колеса до труби і відстань від пластику до труби. Виставивши дві штуки, приклав рамку і зараз буду прямо на мотоциклі підрізати її, щоб вона зівпала з кутом рамки, та відразу на мотоциклі приварити. Для того, щоб скріпити дуги між собою, я вибрав спосіб – це вставити з'єднувачі різьби, з'єднувачі різьби всередину труби та потім притягнути їх болтами. Так як в мене тут діаметр не підходить для того, щоб вставити гарно з'єднувач, то я буду його зараз трохи зменшувати. З'єднувач ем вісім, але трішки треба допрацювати його. Отак в мене буде стояти поперечна дуга, яка буде тримати багажник, щоб він не зійшовся всередину. Для закріплення я зроблю тут отвір, а всередину я вставляю раніше підготовлений з'єднувач різьби. Отак от, і буде притягуватися все гвинтом. Отак я обварив всередині згон різьби, і отак вже його зашліфував, і отак він буде фарбуватися.
Так конструкція виглядає вже на мотоциклі. Прихвачена, зараз буду знімати та обварювати. Процес того, як зняти багажник, буде виглядати так. Відкручуємо з двох сторін гайки. І в мене вийшла ось така ось система кріплення для бокових кофрів, яка для зручності може розкрутитися та скластися в менші габарити для зберігання окремо від мотоцикла. І ось фінальний результат. Кріплення кофрів готові. А тепер треба провести стрес-тест для цих кофрів. Наче тримаються міцно, мотоцикл можна нахилити і тримати за них, і вони нікуди сильно не відгибаються. Повністю, повністю стою на кофр, на кріпленні для кофрів. На одному вага моя вісімдесят кілограмів. Ну, я думаю, все покаже в дорозі, тому очікуйте наступні відео, скоро буде поїздка